Пане Романе, питання до вас як до спеціаліста. Ви як реабілітолог-масажист, порадьте, будь ласка, чи доцільно використовувати даний масажний апарат, масажне обладнання N шість при проблемах міжхребцевій грижі, протрузії? Якщо так, то ваша тоді особиста порада.
Дуже актуальне питання, оскільки часто буває, що коли людина приходить до мене і з проблемою гриж, протрузій, то вона каже, мені не можна масаж робити.
Так.
І, в принципі, це логічно, тому що коли люди йдуть до лікарів, тоді, коли їх болить найбільше, а болить тоді, коли запалення. І при запальному процесі масажувати вже не можна, тому що воно буде боляче, і тоді треба спочатку зняти цей запальний процес, а потім вже робити масаж. Але якщо в людини є міжхребцеві грижі і протрузії, це не те, що можна, це треба робити обов'язково ось такий масаж. Чому? Тому що основною причиною виникнення оцих протрузій чи міжхребцевих гриж це є навантаження хребта. Наша голова має вагу, ми носимо сумки, ми носимо сумочки через плече, і за день нам хребет сідає. Оті міжхребцеві диски, вони виконують роль амортизаторів, вони стають тонші. І коли ми нічого не робимо, ми лягаємо спати, в когось вони відновлюються, в когось не відновлюються, а ще якщо спазмовані м'язи, вони зажимають і перешкоджають циркуляції крові, вони не дають відновитися тим дискам, і в людини хребет сідає, стає слабший, потім він деформується, починають випинатися оті протрузії, грижі, коли тріскає фіброзне кільце. І дивіться, коли ми робимо масаж, це найкраща профілактика. Тому що все, що ви на день накопичили, ви ввечері прийшли додому, роздягнулися, включили собі, поставили температуру, яка вам комфортна, і лягли. І з допомогою ось цих турманівих ролів, по-перше, вони вам прогріли, зняли спазм, покращили циркуляцію крові. По-друге, коли вони їдуть вам вздовж хребта, вони роблять тракцію, тобто знімають навантаження з отих дисків, дають їм можливість розширитися, відновитися, стати знов товстішими. І найкраще робити такий масаж ввечері перед тим, як ви лягаєте спати. Навіть якщо у вас є протрузії, грижі, потрібно робити такий масаж, щоб дати можливість хребту відновитися.
Супер. Дякую за вашу пораду. Друзі, рекомендуємо всім вам починати займатися вчасно своїм здоров'ям і слідувати рекомендаціям наших спеціалістів.